Понад шістсот чинних військовослужбовців навчаються у цивільних вишах нашої області на так званих спеціальностях особливої підтримки, які дадуть захисникам не військовий фах. Здебільшого обирають кібербезпеку, геодезію та соціальний супровід ветеранів. Поки що таку можливість пропонують чотири вищі навчальні заклади області, але проєкт буде масштабуватись і надалі. Аби вступити до університету, варто погодити навчання з командиром підрозділу та пройти онлайн-співбесіду. Деякі бійці робили це навіть з лікар... лікарняних палат, окопів та бліндажів.
Співпраця з будь-яких напрямків, з напрямком освіти військових і з напрямком продовження своєї кар'єри у війську, як і що відбувається внутрішньо у війську, чому, ну, на жаль, війна триває довго і як ми можемо допомогти зараз військовим і безпосередньо студентам відновлювати нашу країну. Тому сьогоднішній захід – це перш за все про майбутнє.
Так, зокрема, представники Центру рекрутингу військово-морських сил пропонують вступникам йти на службу згідно зі своєю цивільною спеціальністю. Зацікавленим запропонували і спробувати себе в ролі дронарів та побачити, з чим щоденно працюють бійці. Захід організували громадські організації «Наші мрії ЮА», «Разом ЮА» та ем ве ес України. На зустріч зібралися понад сотня учасників.
Ми можемо запропонувати різноманітні види контракту, також запропонувати військову службу на, за посадою і за навичками, які є в громадянина, супроводити цей весь шлях його військової служби, кар'єри до моменту його звільнення. То наша задача – це для громадянина донести те, що обирає він, а не обирають за нього.